В цьому році ми востаннє будемо переводити годинники на зимовий час, і вже з наступного року подібної процедури не буде. Тож, власне, сьогодні ми запитуємо наших шановних глядачів, закликаємо вас долучитися до голосування вас, пане Микола, а чи підтримуєте ви таке рішення щодо скасування переведення годинників? Так, підтримуємо, адже складно перелаштовуватися. Ні, ввечері світла не вистачатиме тепер через це, або є такий варіант, як мені все одно. Вам не все одно?
У мене четвертий варіант, що я підтримую варіант, який ми мусили би остаточно погодити з Європейським Союзом, який дебатує сьогодні з дві тисячі двадцять першого року. Насправді там так само серйозна дискусія ведеться. Багато, багато прихильників і фахівців в галузі здоров'я теж вважають в Європі, що е, е, треба зупинити переведення, ну, застабілізувати або на зимньому, або на літньому, е, але ведеться дискусія, чи на зимньому, чи на літньому. І я чому підтримую цей варіант, тому що якщо е, мислить от радянські часи, коли це приймалося рішення, здається, з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, то логіка була е, не більше про здоров'я, більше про економіку. Значить, зараз у нас якби економічний фактор другорядний, тому що ну, нема у нас планової системи, що всі встали і на заводи пішли там сім чи вісім ранку і так далі. І абсолютно інша логіка дії енергетики, тому е, треба думати про здоров'я, і якби Верховна Рада апелювала більше до здоров'я.
До здоров'я, так.
Значить, і дійсно були е, висновки медиків, експертів про те, що це переведення не, не, не дуже корисне. Але мені здається, другий фактор теж важливий. Дивіться, ми логістично від енергосистеми до транспортних перевезень, до транзиту прив'язані до е, європейської всієї транспортної системи. І мені здається, що ми не вмерли б півроку чи скільки, якби спільно, коли вже е, європейські країни прийняли остаточне рішення, ми разом з ними ухвалили це рішення. Мені здається, таким чином. Тобто я е, ну, не вважаю, що це зрада, значить, і не вважаю, що це перемога, а, значить, очевидно, є така проблема. Але цю проблему треба все-таки вирішувати як складова європейської спільноти, але не як самостійна країна, яка, значить, у цьому році вирішила чомусь е, зупинитися.
Тут, тут окреме питання, літній чи зимовий час залишати для України, який краще підходить.
Так.
Але я поки додам, що наразі більшість країн Європи, так само як і Україна, переводять годинники у березні та жовтні кожного року. Серед таких е, країн, зокрема такі великі країни, як Італія, Іспанія, Франція, Польща, Німеччина, е, Нідерланди, Латвія, Литва, Естонія, вони трошки поменші, ще є Фінляндія тут. Але Україна, вона, крім того, що найбільша країна Європи, вона ще й витягнута з заходу на схід. Відповідно, на заході і на сході сон, е, різниця між заходом і сходом сонця – година.
Так, у нас, дивіться, ну, да, щоб наш, наші глядачі розуміли, то, то ми дійсно, ми країна трьох часових поясів, але, е, наприклад, навіть якщо брати Китай, чи де там, здається, ледь не вісім часових поясів, все рівно логіка така, що це питання Так би інтеграційне, все рівно всі намагаються триматися якось середину одного часу, і, і той, хто в інших крайніх часових поясах, той трішки страждає.
Ну і географічне положення, де гори є, так теж фактор.
Значить, нас, дивіться, ми виходимо у нас в першому часовому поясі Закарпаття, в третьому часовому поясі Донецька, Луганська і е, північна частина Запорізької і Харківської. Вся решта в другому часовому поясі. Значить, ну, що навколо Києва, ну, умовно кажучи, ну, майже вся Україна. Тому, звісно, при будь-яких розкладах, значить, найбільше потерпає або східна частина, або закарпатська частина.
Так.
Тому що дійсно, ну, для них це крайньо. Тобто, або, наприклад, на сході тепер в літній період сонце буде сходити там три з чимось ранку.
Да.
Навіть раніше.
Да, а, да, а, а, а в Закарпатті буде, наприклад, там, ну, на роботу ви будете йти, значить, вже доволі буде спекотно, там, ну, зараз і, і в вісім <laughs> спекотно, і так далі.
Тепер ранок це не третя ночі.
Але мені здається, що все-таки, ще раз я е, до, до цієї теми повертаюся, що я вважаю, що дійсно правильно тримати або знову-таки проаналізувати єдиний, не переводити літній або зимовий, але синхронізувавши, коли остаточне рішення приймуть це країни Європейського Союзу.